Ветерани російсько-української війни готуються до масштабних міжнародних змагань. Урочисте нагородження учасників ветеранського марафону з веслування на ялах відбулося в готелі «Еллада» 23 квітня. Змагання на ялах пройшли на Тилігульському лимані 22 квітня. В марафоні взяли участь ветерани війни, які зазнали важких поранень, але зберегли силу духу та жагу до життя. Під час марафону команди не лише подолали складну дистанцію, а й встановили одразу два рекорди.
Приймали участь ветерани, люди з тяжкими пораненнями, внаслідок яких сталося поранення очей, внаслідок сліпота. Це без рук, хлопці з високими ампутаціями чи колясочники, яких ноги не працюють. Пройшли дві відстані, побили рекорд звичайних спортсменів, це 66 кілометрів. Вчора ветерани здолали, одна команда здолала 70 кілометрів, друга команда побила рекорд 50 був 3, і вчора команда зробила 60. Наступний місяць ми їдемо, тому і було цей марафон, для того, щоб зрозуміти, чи зможемо ми 50 кілометрів здолати по Егейському морю, йти на гору Олімп. Там будуть долучені багато європейських людей, політиків. Вже створена там Федерація морських багатоборств в Греції, в частності. І я думаю, що з часом там буде центр реабілітації для хлопців, які займаються веслуванням на ялах. І там кожні 2 неділі хлопці будуть мати можливість їздити на відновлення, на підняття фізичної форми, духа, повертатись до повноцінного життя, маючи тяжкі поранення.
У марафоні з веслування на ялах взяли участь 19 ветеранів війни. Команди «Морські вовки» та «Одісей» продемонстрували неабияку витривалість та майстерність на воді. Для подолання відстані у понад 70 кілометрів ветеранам знадобилося 16 годин.
Я понял, что это самый лучший спорт. Тем более там, где могут веслувать люди, ну, где люди без рук смогли бы, ну, спортом заниматься, или без ног, или парализованная спина. А у нас даже слепые, незрячие, як то кажуть. Вот поэтому люблю. Перчатки стерли, честно, стерли за день стерли полностью перчатки, поразрывалось. Я очень горжусь своей командой, просто безгранично. Я забыл, когда я так сильно радовался, вот такие мощные эмоции, действительно. Мы победили. Мы себя чувствуем сегодня победителями, успешными, счастливыми, сильными людьми.
Складно сидіти на одному місці, а решта не складно. Мене просто спіймали на парковці, кажуть: "Хочеш повеслувати?" Я говорю: "Да, а чого би ні?" Ну, все, так все почалось.
А коли ви веслуєте, які у вас от емоції?
Немає емоцій. Я просто не думаю ні про що.
Життя не зупиняється. Життя прекрасна річ, як ні круті.
Ветеранів війни привітали творчі колективи школи мистецтв та Палацу культури. Під час виступу Олександр Гринчак зазначив, що громадам необхідно долучити ветеранів війни до спорту.
Ми намагаємося зробити так, щоб в кожній громаді був створений ветеран-хаб. Це буде такий майданчик, де буде влада і ветерани, бійці, які будуть повертатися з фронту, де вони зможуть поділитися своїми ідеями, проханнями, де ми зможемо їм допомогти. В тому числі саме на цих майданчиках будуть обговорюватися і питання з приводу розвитку спортивних видів спорту, щоб могли ветерани долучатися, показувати, життя продовжується, і показувати іншим, що наскільки наш ветеран, наскільки наш воїн сильний духом, незламний, непереможний, і доводити це іншим.
На початку травня команда ветеранів вирушить на змагання в Грецію.